Так, і знову всім привіт. Продовжуємо роботу над оцим чудом-юдом. Що ми тут? Розібрали правий кулак, вибивали сальники. Тут ось видно, як полуосю набило місце. Чи ось так не видно. Отак буде. Ну, коротше, розтовкло яйцем. Нічого страшного. Так, повідрізали оці. Тут були колечка такі ось додаткові. Оце шкварня з втулками. Коротше, те, що тут стояло, тут були приварені такі кольця, ще чуть-чуть більшу товщину давали. Тоді підшипнички, оці втулочки нові. Все повимивав. Тут теж яйцем. Вон видно, як вигризло його полуосю. Хреново видно, звісно. Ну. Так, це теж деталька вимита. Трошки воно де різьба пооставалося, то вже компресором повидувається. Отакі діла. Так, це вже все підготовлене. Поїде до токаря робитися. Ну, а цей кулак, як то кажуть, так, це все поки відкинемо. Найдіть п'ять отличий, да? Від того, що китайське продається мост. Ну, трошки редуктор литьё длинше. А тут оця часть все один в один. Ось тут уже ступиця стоїть. Все нормально, тільки я викинув оцю сошку. Щас. Отут стояла отака сошка. Я її викинув, так як вона мені не потрібна. Бо планується ставити сюди рейка з гідроусилителем, ну, з гідропідсилювачем. І буде один кінець сюди виходить, і другий кінець туди виходить. І все. Так, тут войлок трішки неакуратненько виглядає. Так загалом, в принципі, все нормально, то з нього масло поскапувало, бо я його пропитував у маслі. Во, повернути я її рукою зараз не можу, так як войлок, сальник, все там дуже плотно держить. Во. Ну, а так, чекаю ще на нову почту, заказав оці сюди кришки. Не хаби, а іменно заглушки. Во. Все, у нас тут хвостовичок. Де там уже в нас на сателітах? О! Все, ну короче, цю кришечку теж ще не ставив. Отакі діла. Так що продовжуємо. Я думаю, вже показувати ще раз, як я його робив, не буду. Уже коли воно буде все в зборі, весь мост, тоді вже буду думати, як диски робити. Є із Т чотири два диска.
Вони трошки по розболтовці не підходять, звісно. Ну нічого, ми серединку виріжемо із УАЗівського диска і вваримо туди. Зробимо два диска ще сюди, на цей мост. Ну, якось так, поки на даний момент. А ми продовжуємо. Я опять у Едіка. Що ми робимо? Робимо такі блинчики. Це щоб колеса нам зробити передні. І оце отак зажимаємо струбцинами його до ступиці і через оці відбірочки на шістнадцять сверло чітко стає. Просто кернем, типу, такі точечки робимо. І зараз, коротше, просверлюємо і буде все зашибісь. Пробуємо ступицю вилічить, да? Не даю я спокійно жити Петровичу.
Мені спокій що-то не по пути з ним нахуй. Як не телефонний звонок, так, блядь, родословна не в пизду, нахуй.
То да, що... Нічого, буде все нормально. Красота. В общем, що? Заварили, прошліфували і ось уже одну просверлив. І пересверлюю нові дірки під шпильки. Получається така ось втулочка. І по ній буду орієнтуватися. Зараз я її різьбу наріжу, на один болтик прикручу, щоб вона була зафіксирована, і тоді вже буду сверлити далі. Коротше, якось так. Спасаємо ступицю, бо, блін, якось тисячу гривень віддавати не хочеться за беушку. А нова дві тисячі стоїть. Блін, чесно говоря, трошки жалкувато, ну, побачимо, якщо получиться, то получиться, а як ні, то прийдеться ж купляти. Коротше, якось так. Так що пробуємо спасати. Так, посверлили дірочки. Тепер мечик перший номер. І там мечик другий номер. І, коротше, нарізаємо. Вроді би тут фу получається. Ну, дай Бог. Так що працюємо далі. В общем, ступочку, наверное, спасли. Ну і тільки таки, наверное, треба буде сюди вже не болтики ставити, а шпильки позакручувати, щоб сюди в різьбу вже закрутити його один раз, а потім гаєчки тільки закручувати, викручувати, якщо що, щоб, ну, щоб не ламало. І якось так, коротше. Ну і що ми маємо? В общем, трохи потрудились. Зробили цю ступицю, реставрунули.
Чук, тебе поснімать, да? Ти хочеш посніматися? І пиш теж. Так, а ну, киш. Все, в общем, тут колесо зроблене. Да, і це, короче, буде резина ж оця стоять. Вона трошки більша. Ну, плюс колеса пусті ж поспущувані ці, то мост вроді би низенький, кажеться. Е, в общем, що, вирізав я із Т чотири диска оцю серединку. Поварював туди. Ну, в общем, он уварив, там он видно прям зашліфував, усе чотенько вийшло. З цієї сторони теж, в принципі, вийшло гарно. Так що, як покраситься, взагалі буде красиво. В общем, такі диски. Вже не показував, як робив, тому що телефон сів. Мост, в общем, зібрав. Що, тепер опять же таки жду оці ступочки сюди, кришечки. Е, замовив, коли вони прийдуть, не знаю. Ну, в общем, по мосту, в принципі, в принципі. Завтра, може, колесами займуся. Да, трохи перевбую їх. А може і ні. Треба ж диски покрасити, щоб десять разів не бортувати, то треба купити краски, а тоді перебортувати вже. Так що по мосту поки так. Закрив тут двері, так сказати, поприбирав трохи. Да, цюцяки? Вон, коти, собаки тут чаляться, в них тут класно, там он, матраси, у них типа тряпок понарозтягували. Да, чекідзе? Так що будемо продовжувати роботу по тракторцьові. Ну і що далі? В общем, короче, Коля з ума сходить по-своєму. Скати, понятно, що ці. Ну не хочеться ж зараз їх накинути на диски, на отакі, як он вони. Отам он лежить, он я бортірую. Не хочеться ж, правда? Треба, щоб вже ж другий раз їх не розбирати. Через те схожу з ума по-своєму. Якось так. Вон грунтовки, краски в балончиках. Короче, діло йде. Що ж я зараз соберу, потім опять розбирати. То вже диски треба красити сразу. Короче, отакі діла. Так, такий у нас проміжний етап. Диски помальовані. Так що чекаємо, хай висихають. Я думаю, завтра поїду на город, щоб їх не царапати, на шиномонтажку одвезу, тих сто гривень віддам, хай їх соберуть. І буде красота. Так що фініш не за горами. По колесах. Да, і ще такий кусочок. Забув сказати. Це ж я замовляв отакі ось штуки, беушні, короче.
Там ні шліців вон нема всередині нічого вже пошти. Не знаю, чого я так і на них повівся. Ну, опять же ж таки, ці двісті гривень, ці чотириста гривень. Ну так, зато ж йо-майо, нов'йо, завод. Так що, оце отак буде. Отакі заглушечки. Ну і так, знову вечір. Підведемо підсумки. В общем, передній ведучий міст, можна сказати, що вже фініш. Стоять уже колеса. Отак ось уже все збортірувалося. Красота, звісно, мені подобається. Що б там не кажи, ну а виглядає воно досить таки шикарно, блін. За цими всякими прибамбасами воно таке новеньке все кажеться. Ну, блін, картинка навіть того не передає. Загалом, основне, що колія в нас по центру виходить метр тридцять шість. Ну, в мене метр там на, на тому мостові метр двадцять чотири, щось таке, чи двадцять три. Ну, плюс барабани тормозні додавляться, там по півтора сантиметра, три сантиметра, метр двадцять п'ять хай буде. Е, во. То есть, а по наружі ширина буде приблизно якраз, тут ж колеса менші. Так що по передньому мосту, можна сказати, фініш. Але, але є такі нюанси, то есть мелочь. Всякі ось сюди шпилечки, болтички, гаєчки. То есть мелочовочки трошки ще треба буде докупити. Так, тоді по рульовому. Є отака рейка. Не знаю, з чого вона. Це зятьок колись мені привіз. Вона валяється вже років чотири, мабуть. Її перебрати, передивитися. Хочу її поставити. Мені тільки одне, що не нравиться, що тут, типа, є ж оцей золотник, що її крутить треба туди-сюди. Тобто я ще подумаю, чи її поставити, чи поставити просто дозатор. Ну, то таке, то вже пізніше буде. Якоби якось так. Це по рульовому. Тоді ще про плани на майбутнє. Хочу ж зробити на Ю М З навіску на передок. Але щоб, та ну, не ігратися з усім, тому що це поки ліва, права різьба, болти поки наточиш, поки оці тяги всі поробиш. Коротше, три з половиною тисячі гривень. В інтернеті замовив. З доставкою вийшло, коротше, чотири тисячі. Оце повністю комплект навіски. На міні-трактор Ксінтай, він чи якось так на, на міні-трактор. Я думаю, що я її буду ставити на згортач, на ЮМЗ спереді. А коли не треба буде, то буде на цьому тракторі ж вона стояти. В общем, оце отакі поки діла.
Поки що на цій ноті завершимо. І далі, я думаю, як я поки робитиму дуже, це буде довго, по вечорах же ж воно время займає, все якоби знімати нема чого особо. Так що я думаю, тепер треба буде зняти таку міні-серію, сюжет по обзорах. Тобто для начала, думаю, зняти е, сівалку, розібрати повністю, показати сівалку, обзор, потім е, згортач, а тоді вже й комбайн. Ну, типа по порядку. Так що будемо знімати, будемо старатися, а там буде видно, що у нас вийде. Так що такі діла. На цій ноті поки що всім до побачення.